Так, привіт. Ми на моєму каналі Katy_a Топ. Сьогодні і ви навіть не набрали лайки і підписку, я все одно покладу відео, як заробити роблокси. Це голодящий художник, це така карта, там, де можеш заробити роблокси. Це там треба малювати, і ти продаєш картини за роблокси. І я багато хто не має роблоксів, і їм мами, і взагалі їм не стає гроші, може, і просто не можуть собі купити. Я знімаю з другого телефону, бо я з цього телефону перекину на цей телефон. Тож зараз я граю. Так що заходимо в цю гру, отак вона се називає. О, так. Заходимо в неї. Чекаємо, поки всі загрузить. Так, поки щось я грузить. О, якщо ось така штука є, ось вибиваєте, ви просто нажимаєте отак і отак. Я трохи зменшу камеру. О, так думаю, ліпше буде. О, нажимаю сюди. І ви йдете сюди. Оп, і тут вибираєте свободний той. Він трохи висне. Ось, якщо ви ось де є, підходиш, і тут нема червоної кнопки, значить він ще зайнятий. Йдемо шукати другий. Ой, якщо тут є така кнопка, то ви просто притиснуєте її. Я тут вже намалювала була картини. Кажу зразу, ви сідаєте на цей стульчик, видите його? Ось цей. І ви зразу будете малювати. Коли ви намалювали, ви просто нажимаєте сюди. І отак от, отут у вас вибираєте картину. Я покладу. Ви тут можете намалювати, у вас вона тут це появиться. Кладете то. Ось тут пишемо такий код. Чекайте, я його знайду ще, він десь тут не. О, отакий код.
Коротше, ви якщо не видите, то 4 1 7 7 0 5 2 7 0. Я зараз його введу. Коротше, тут його введете. Оп. 4 1 7 7 0 5 2 7 0. Є. Ви вже його тут ввели. А ви ось тут пишете цифру 2. Якщо ви пишете цифру 2, значить, ви будете коштувати ця картина з 10 роблоксів. Оп. Все, нажимаємо сюди. Картина у вас ось, де пише 10 роблоксів. Тут вже намалювали так. Дивимося, кого є роблокси, можете тут когось купити. А вони в тебе поки що будуть купувати. Коротше, ви чекаєте, поки куплять. Якщо у вас тут появилася цен, ось до мене 0 пише, якщо у вас десь 10, 20, значить, у вас купили картину. От така дівчинка. Малюю всякі відео. У мене лише мало процентів на телефоні цьому. Тут ще й отакий стіл, лише його має щось там отримати. О, оця дівчинка, видиш, получила Roblox, у неї хтось купив картину, от видите? 35 роблоксів. О, де теж така є. Ой, що з ним? І так. О, де ще лише неї це трохи похоже на обичне. Але воно донаторське. Вона теж поки що ноль заробила. Ось і всякі такі дівчинки. Ноль в неї тут. О, в неї два, в неї хтось уже купив її, так що їй повезло. В неї ноль. У неї мало би бути трохи. Почекайте, подивіться, скільки на Roblox. 2692 Roblox у неї. Ого, це дуже багато, мені здається. Навіть не здається, а дуже багато.
Коротше, у вас там поки що може хтось купить, може і ні. Але ви захотіте цю гру чаще, якщо будете тут всі переписувати, купувати, кого є Roblox і інші картини, вони в тебе будуть купувати, може тут з кимось подружитися. О, видите, є ще така кнопочка, ви на неї нажимаєте, і у вас тут показує такий ценник. А тут нема в неї його. Так що другу покажу. Тут мало би бути. О, притиснуєте. О, видите, ви тут можете задонатити дуже багато робоксів. 1100, 50, 25, 15, 10 і так далі. І тут можете якийсь стенд купити, якщо щось я не знаю, що. О, я вже дійшла до своєї картини. І тут такий я малюнок зробила, лапку таку, такий чупік і такі жабки. Хто може в мене повторити картину, я сі не жалую, комусь сподобало. І коротше, ми сьогодні ще можу в цій карті, то а тут такі часи. Чи що це таке, я не знаю. Напишіть, що це таке, бо я це не розумію, що це таке. Щось тут хіба що купувати, щось таке. Чи це просто прикраса? Я не знаю. І якщо що, ви чуєте посторонні звуки, це мої брати. То вони в іншій кімнаті, може чути їх. Коротше, вам, напевно, я допомогла. Ви, мені здається, поручите роблокси. У мене вони є, у вас мало би теж бути. Думаю, що у вас має бути. У вас вийде тут все, це просто легко. Намалював, поклав картину і ти заробляєш за то Roblox. Списуйте карту, багато малюйте, багато тут <laughs> виставляєте картину, зароблюєте роблокси, звісно ж. Щоб було, ну, було нормальний скін, багато хто хоче на скін, багато хто в гору хоче. Ну і відео зараз починається концерт. Думаю, що я вам допомогла сильно, у кого нема роблоксів. Ви навіть не набрали лайки, підписку, але думаю, що багато хто не знає, кого нема роблоксів, то багато хто не знає мій канал. Так що я